Проводимо заміну колодок переднього супорта. Для цього перше нам потрібно відкрутити ці болти, на які кріпиться сам супорт, щоб отримати доступ до колодок. Також краще відпустити цей болт, поки ще супорт на місці, тому що потім в руках зовсім його невдобно відкрутити. Витягнули болти, тепер знімаємо супорт та починаємо демонтувати колодки. Так, викрутили. Тепер є доступ до колодок. Починаємо їхній демонтаж. Відкрутили обидва болта і колодки випадають самі. Зараз подивимося, оцінимо, який знос порівняно з новими. Ось що тут ще в супорті. Всякі смаколики, які позабивались в процесі, ну але це все почиститься. Тепер дивимось. Це стан колодок. Ну, кажуть, на чесному слові вже гальмували. Ну, але б ще, може, якусь тисячу проїхали. Але це не точно. Це в порівнянні нові колодки. Тут, в принципі, дев'яносто процентів зносу. Пробіг сімнадцять двісті на даний момент заміни. Спочатку ставимо направляючу одну, потім підставляємо колодку, трошки придавлюємо, просовуємо одну направляючу. Потім ставимо іншу, впираємо ось так, просовуємо. І тепер другий. Трошки придавлюємо одну, а потім другу. І все заходить. Далі, далі закручуємо болти.
Тепер розвели колодки так, щоб в них помістився гальмівний диск між ними. Та встановлюємо. Встановили, пройшов, хід вільний, тобто це нормально. Для того, щоб його поставити, треба обидві руки, одної зовсім не, невдобно. Тепер в обратному порядку фіксуємо на болти, притягуємо, затягнули. Тепер затягуємо. Оп. І, в принципі, все готово. Разом з заміною колодок ви можете також замінити гальмівну рідину, якщо ще не міняли. Тобто, в принципі, її якраз ресурсу вистачило. Я замінив раніше, тому це вже робити не буду. Тепер потрібно їздити обережно, поки колодки притруться. Також не забудьте трошки підкачати, щоб уже тормоза були готові, бо можна так виїхати, і хід ручки буде зовсім інший.